Як працювати з каталогом товарів у Вчасно.E D I? Каталог товарів спрощує процес опрацювання замовлення та автоматизує заповнення обов'язкових колонок в зворотних документах, наприклад, код У К Т З. Також назви товарів у видаткову накладну будуть підтягуватись саме з каталогу, а для клієнтів розетки – з прайсу. Це дуже зручно, коли назва в мережі та офіційна назва товару відрізняються. Для того, щоб почати працювати з каталогом, ліворуч натисніть на вкладку «Каталог товарів». Нижче натисніть на кнопку «Зберегти каталог». Заповніть його, використовуючи підказки ліворуч. Зверніть увагу, що стовпці «Артикул постачальника» – це ваш код товару, а артикул мережі – це код товару мережі, який надає категорійний менеджер відповідної мережі. Після того, як ви заповнили файл, його потрібно завантажити. Для цього оберіть необхідний файл на комп'ютері та клікніть на кнопку «Завантажити». Після чого натисніть на кнопку «Перезаписати поточний каталог». Готово! Ваш каталог оновлено. Якщо ви працюєте з декількома торговими мережами, ви можете користуватись фільтром, який знаходиться згори, та обирати каталог потрібної мережі. Якщо вам потрібно додати новий товар до каталогу, праворуч натисніть на кнопку «Додати новий товар». У формі, що з'явилась, необхідно заповнити всі поля, які відображаються на екрані. Та натиснути кнопку «Створити». Також в нашому інтерфейсі є чарівна кнопка «Сформувати прайс». З її допомогою на основі даних каталогу формується прайс, який автоматично надсилається мережі.